Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу представити новий TaskOn, в якому ми забираємо NFT з майбутніми винагородами. Тобто це TaskOn під назвою X-Metaverse. X-Metaverse – це 3D гра на блокчейні, схожа на Star Wars та StarCraft. Нагороди будуть такими: за виконання завдань ми зможемо забрати NFT CAP та претендувати на нагороди. Нам потрібно зайти на TaskOn, дедлайн до 14 лютого. Отже, перейдемо до виконання завдань. Переходимо на наш офіційний сайт. Перейшовши на наш офіційний сайт, ми з вами повинні зробити підписку на Twitter, додати трьох друзів, приєднатися до Discord, приєднатися до Telegram, підписатися на ще один Twitter і ще раз приєднатися до Discord. Потім підтвердити, що ми робимо, і заплатити транзакцію. Отже, розпочнемо виконання завдання. Писав, що ми називаємо верифікацію. У нас активували. Користувачів в даний момент мало, тому пробуємо, можливо, у нас буде жирні винагороди за саму токен. Потім нам потрібно захолдити NFT певний час, і нам повинні видати винагороду. Тут нам потрібно додати quote tweet, саме quote tweet, і написати наших друзів. Написати твіт. Нажати верифікацію. Ну, можливо, верифікацію на наступний потрібно трішки зачекати для перевірки. Давайте перейдемо з вами в Discord. З Discord можливо бути проблеми, так як Discord завжди трішки багато підписів. Для цього нам потрібно звільнити Discord. Давайте перейдемо з вами в Discord.
Нам потрібно видалити такі точки якісь. Видалити. Один. Нам потрібно два Діскорда видалити. Ісакаї Батла. Бачите, Ісакаї Батла. Це сьогодні проходив мінт. Мінт був дуже поганий, так сказати, м'яко кажучи. Обіцяли 125 доларів з прошлої колекції. В конечному ітогі вийшло 8 доларів. Це за те, що ціна мінта була 6 доларів. Тобто дохід такий собі. Тут ми повинні погодитися з правилами. Зараз ми це підписаємо. Підписуємо верифікацію, ми верифікували. Теж верифікували. Телеграм. Телеграм. Трошки раніше. Нас зараз переведе в наш телеграм-канал. Поки ми приєднатися до групи, бачите, ми приєдналися. Тут ми можемо нажати, ми вже писали автоматично. Верифікували. Нам потрібно ще раз підписатись до Discord. Нам перевіряє, чи ми є людиною. Нам потрібно відповісти на елементарне запитання, чи то машина є, чи то кран, чи то дерево. Бачите, разом тюльпани. Ми вибираємо тюльпани. Нажимаємо перевірити. Ось ми вже перевіримо, тут також підтверджуємо. Нажимаємо Continue. Нам дали 10 балів бонусу. І це 280 нажимаємо Claim NFT. Так, це мені нашу мережу. І ось нам потрібно оплатити комісію 35 центів. Так, ми підписались, ми заклеймили дану NFT, чекаємо її реалізації, потім з подальшим виплатенням нам як держачам даної NFT винагороди. Отже, підписуємося на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Далі буде більш цікавіших темок, приємних. Пізніше будуть всякі розіграші, роздача вайтлістів, тестнети, якщо буде це цікаво. Отже, підписуємося на мій телеграм, підписуємося на мій YouTube канал.